Я працюю в Центрі культурних послуг села Старі Петрівці. В основному займаюся саме ведучою діяльністю, але сьогодні мене позвали більше як актора-аматора, ну і допомогти в цілому з організацією. Мені подобається, що саме кожного року в нашому селі, де й не тільки, в цілому в Петрівській громаді проводяться отакі от заходи, де ми намагаємося підійти ближче до традиції і показати людям і наших селищ, і будь-яких гостей, що таке от українські традиції.
Сьогодні на свято Івана Купала я сплела такий вінок. Він мені дуже подобається. Ще ми його сьогодні будемо пускати на воду.
Ну, ми намагалися створити обрядове дійство, яке б, скажімо так, дало людям наснагу, віру, надію. Ми хотіли, додали трошки свого, більш сучасного, але відтворили дівочі і парубочі гуляння, які відбувалися на Івана Купала саме у давніх слов'ян. І тому, мені здається, що свято сьогодні вдалося. Замало, правда, <laughs> глядачів, це, на жаль. Але врешті-решт отримали задоволення, ну, молодь так точно. Тому що, ну, якщо ми знаємо, то Івана Купала – це свято молоді, свято кохання, свято дівочих бажань.